Привіт глядачам! Я Ксюха з гурту ТАТУХІ, починаю вести свій блог. Всі ви чуєте наші записи, я не раз стикалася з нашими фанами, спілкувалася. Ну, ви не знаєте, як ми працюємо, що в нас відбувається, як ми живемо. Ну, почну вам розказувати поступово, як ми працюємо. Хочемо записуватися? Я сижу і думаю, як би це зробити. Бо з отаким сильно не запишешся. Є вихід. Буду грати на мембрані. Ну, бля, що робить? А зараз покажу наш хід. Машина просто бомба. Тут не фіксується. Якщо фіксується, то на дві хвилини максимум. Педаль фактично не робоча, хед не закривається, бо працює на дротах. Висота взагалі не регулюється. Грати треба отак. Грати дуже незручно. І дуже важко в сидячому положенні натискати. Якщо стоїш, можна протиснути гарно. В общем, грати просто суперово. Техніка на вищому рівні. От як на такому можна грати? Тільки говно. От що за блядь? Погода говно, ударка говно, запис не робиться. Татухі теж говно. Суцільне говно. Короче, фани. Всі, хто хоче далі слухати наші записи, бачити нашу роботу, знизу карточка привата. Кажу в лоб прямо, надо деньги. Хто нам буде кидати гроші, гарантовано, без питань, будете отримати подарунки.
Ну і надалі в наступних відео буду вам показувати, розказувати, куди пішли ваші гроші і як ми розжились чи не розжились. Бо гроші ми фактично і не заробляємо. Будемо вдячні, всім пока, ви всі говно, ми говно, мир говно, все заебись. От що за блядь? Говно, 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 говно. Суцільне говно.